Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні ми фотографували для оголошення в авторії даний Passat. Це у нас B8 рестайловий 2020 модельного року. Експлуатація теж 2020 року, але з конвейера він зійшов у 2019 в кінці року. Тому розмитнювався у нас 2019 роком і стане на облік в Україні 2019 роком. Дану автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Уже привезли, розмитнили та поставили в очікування свого першого власника в Україні. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде детально все відфотографовано, буде детальний опис автомобіля, плюс актуальна ціна. Також в посиланні можете знайти посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Дана автівка має двигун 2.0 дизель потужністю 150 кінських сил на автоматичній коробці передач. Це у нас DSG DQ 381, семиступенева, мокра, надійна, економна, потужна, ну, улюблена усіма на даний момент, рахується найкращою у лінійці ВАГ-групи. Авто має пробіг 169 тисяч кілометрів і приїхало до нас без жодного підфарбування. І ще хотів би зауважити, що автомобіль навіть не проходив детейлінгу. Показати стан авто, як ми його згрузили з лавети. Тут буквально було проведена звичайна портальна мийка та пилисос. Тобто автомобіль не потребує детейлінгу, просто класний збережений стан. Зараз пройду ще по комплектації на деякі речі, зверну вашу увагу, що він має, той пасатік. Почнемо з фар. У нас стоїть класна ледівська їхня оптика, Distronic з адаптивним круїз-контролем, парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування, топова камера з усіма можливими асистентами для ВАГ-групи. Далі панорамний дах, ось такі крутезні легкосплавні диски на дуже хорошій гумі Continental з гарним протектором. Автомобіль весь в хромі, з релінгами, в заводському тонуванні. Зеркала у нас електроскладні, плюс мають датчики мертвих зон.
Ще позаду. Позаду у нас ще стоїть камера заднього виду. Ну і зараз йду до салону, покажу, що він себе представляє. Салончик у нас тканевий. Класна така тканина, яка є не марка, зносостійка. Стан усіх підтримок ідеальний, без жодного продушення. Все, як би мовити, як нове. Два ключика присутніх. Маємо повну електрику сидінь з масажем та з пам'яттю сидіння водія. Стан керма ідеальний. Ще матового відтінку. Так само важіль КПП в ідеальному стані. Кермо вже таке рестайлове з новими кнопочками. Стан кнопочок ось ви бачите. Точний пробіг 169 977 км. Практично 170 вже буде скоро. Маємо топову сенсорну мультимедію, підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Вже хочу звернути увагу, як вони зробили в рестайлі місце для бездротової зарядки. Сюди вже влазить будь-який телефон. В попередніх моделях тоді могли впихнути тільки маленький телефон. Також пройдемося по сидіннях ще раз. По потолочку все ідеально. Пасажирське сидіння теж. Стан суперовий. По пройомах все чисто гарно. Стан дверної карти ідеальний. Ну, йду до заднього ряду сидінь. Ось так виглядає воно все. Маємо підлокітник. Також у нас присутні ззаді підігріви сидінь для задніх пасажирів. І маємо там ще розетку 220 вольт. Пройоми теж тут все в ідеалі. Також не сказав, у нас ще присутня амбієнт підсвіточка. Зараз важко її оцінити, але в темну пору доби вона додає дуже класного виду в салоні. І ще у нас електроляда з електроприводом. Багажник великий, об'ємний. Шторочка на місці. Два положення вона так збирається. Також там є додаткова ще сітка зверху натягується. Так. Всередині у нас ремкомплект, але без компресора, тільки маємо балончик. Компресор по пам'яті з аукціону як гралося, то його теж не було. Ну, на нього зробимо скидочку або докупимо на момент продажі. Тут ще така цікава ця ніша, вона одним рухом може збільшити об'єм багажника, тим, що можна її вниз опустити. Бачите, я її ось так піднімаю, завожу Тут воно мусить піднятися трішки. Так, одною рукою. Ага, ось. Получилось. І вона спускається плюс-мінус 15 см вверх-вниз. Також ще бачу, є фаркоп у нас електровиїзний. Опс. Дістали, зафіксували. Ще один такий додатковий рубіж безпеки. Плюс корисна річ, якщо треба щось прицепити, перевезти. Чи це велосипеди, чи це якийсь маленький прицепчик. Далі. Стан ляди з внутрішньої сторони ідеальний, без жодної царапинки. Рідко таке буває, але ось в збереженій машині так все є. Далі права сторона, дверна карта без зауважень. По пройомах теж все супер. Ще раз сидіння. Ще покажу вид заднього місця, як виглядає. Панель, кермо. Ну і переміщаємося на праве пасажирське місце. Дверна карта. Так само по пройомах. У нас ще присутня електрика на пасажирське місце, тільки вже без пам'яті сидіння. Ну, в принципі, не дуже і потрібна пам'ять на пасажира. Пройдемося ще раз по сидіннях. Водійське, по панельці. Стан нового автомобіля. Жодної задирки, жодної царапинки. Дуже класно та гарно він виглядає. Даний автомобіль вже у нас в продажі. Кого він зацікавить більш детальніше, телефонуйте, звертайтесь, надамо всю потрібну вам інформацію. Плюс можемо доставити автівку на будь-який відомий вам перевірку, СТО чи для подборщиків. Куди скажете, туди доставляємо. Ну і вже після перевірки також можемо зробити доставку по Україні. Тому не зволікайте, ждемо дзвіночків. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!